Вітаю вас, мої любі Терези! Сьогодні ми з вами будемо дивитися, що вам підготував лютий місяць 2024 року. І розпочнімо ми з вашої основної карти місяця. У вас це дуже цікава така карта захисту. І вона мені одразу ж говорить про те, що цього лютого, що б не відбувалося довкола вас, у вашому житті, ви захищені вищими силами. І це головний такий меседж, який вони для вас підготували сьогодні. Але ще я чую для вас, що не тільки вас будуть захищати вищі сили цього лютого, але і ви самі будете захищати когось або щось, що є дуже цінним для вас. І так, це може свідчити про те, що місяць загалом буде не дуже такий легким, бо вам доведеться захищати щось. Це означає, що будуть певні загрози, щось буде загрожувати вам або вашим близьким, або вашій справі, яку ви любите. Але ви з цим усім успішно впораєтеся і з допомогою вищих сил. Давайте візьмемо ще карти, аби дізнатися більше для вас. Що ви будете захищати цього лютого? І це гнучкість, дух верби. Цікаво. Я чую для вас, любі Терези, що цей місяць і ці випробування, які відбуватимуться із вами цього лютого, вони потребують від вас гнучкості, тобто якоїсь нетипової для вас поведінки. Ви маєте навчитися змінювати свою поведінку у чомусь трошечки і адаптуватися. І я хочу сказати ще таку загальну інформацію про цю карту, про це слово гнучкість. Гнучкість верби – це не така гнучкість, коли, знаєте, ви прогинаєтесь під когось або під щось. Це не та гнучкість і зовсім не те, щоб бути рабом ситуації або інших людей, а навпаки, адже верба, коли дмує сильний вітер, вона згинається, так? Але потім, коли вітер вщухає, вона знов підіймається і вона таким чином, адаптуючись до певних умов, вона насправді зберігає себе такою, як вона є. Бо якщо б вона не гнулася, вона би зламалася і вже не змогла б бути собою.
Тобто гнучкість – це те саме, що незламність у даному випадку, я чую для вас. І, можливо, у вас стосовно цих ситуацій загрозливих, які є у вас наразі у житті, або які тільки виникнуть у лютому місяці, може бути таке обурення, злість, так, що чого ви маєте підкорюватися певним обставинам, і вам хочеться йти вперед, отак от з натиском у лоб, як то кажуть. Але це час для іншої поведінки у вашому житті, і Всесвіт вам хоче саме це донести зараз, що вам необхідно проявити гнучкість, і тоді ви якраз таки зможете. Це єдиний, насправді, спосіб наразі для вас досягти ваших цілей, захистити себе від цього зламу, так, і захистити те, що ви любите, і те, кого ви любите, проявивши гнучкість. Одразу ж такі цікаві поради вам надсилають вищі сили. Давайте візьмемо ще карту від іншого оракулу для вас. Проводьте час із друзями. Я чую для когось із вас, що, можливо, якщо ви така людина, яка звикла покладатися тільки на себе, так, і все робити самостійно, то гнучкість ваша якраз таки має проявитися у тому, в лютому, щоб, я чогось зараз почула, сісти за стіл переговорів. Щоб, на початку я хотіла сказати, кооперуватися з іншими людьми. Так? Щоб збиратися із однодумцями і разом із ними ділити відповідальність за вирішення певної якоїсь ситуації у вашому житті. Але коли я почула ще й про стіл переговорів, то це, можливо, про гнучкість у тому сенсі, що в якійсь конфліктній ситуації вам потрібно розпочати перемовини і, можливо, або піти на компроміс, так, проявивши гнучкість, і тільки тоді ця ситуація вирішиться у вашому житті. Хоча вам може бути це гидко, бридко, ви хочете зробити тільки так, як ви хочете. Я це розумію, в принципі, але таке вже послання ваше від вищих сил: вам потрібно піти або на компроміс, або, звісно, на він-він рішення, якщо ви зможете його знайти. Його насправді завжди можна знайти, але за умови, що всі учасники перемовин хочуть його знайти. Якщо ви зможете це зробити, то, звісно, ви можете віднайти рішення, яке не буде компромісним, а навіть буде кращим для кожного із вас. Але в будь-якому випадку тут потрібна бути кооперація, колаборація, перемовини і певні рішення спільні. І в цьому вам потрібно проявити гнучкість цього лютого.
Цікаво, давайте візьмемо таро карти, аби дізнатися, може, про сферу життя, про яку тут йдеться. Колесниця. Так, знову ж таки, ця колесниця, вона мені говорить про те, що, ну, по-перше, що оці перемовини і оця колаборація, вона може привести до дуже швидкого рішення цієї загрозливої поганої ситуації для вас. Такого несподівано швидкого, так? Тобто, якщо якась ситуація, вона тягнулася і ви ніяк не могли її вирішити, то тут раз, після цих перемовин, після цієї кооперації, цього партнерства, і вона дуже швидко вирішується. Але чому я говорю, що ця карта тут також про партнерство? Бо тут є два сфінкси у нас, чорний і білий. Зазвичай вони символізують підсвідомість і свідомість. І ця карта часто говорить про те, що їх потрібно подружити, підсвідомість зі свідомістю, аби вони не тягнули, знаєте, цю, як лебідь, рак і щука в різних напрямках, аби вони не тягнули цю колесницю, а тягнули в одному напрямку. І це якраз таки те, що вам тут радять. Тобто вам потрібно ці сили ваші скласти докупи, і тоді ви набагато швидше дійдете до вашої мети, ніж якщо кожен буде тягнути у свою сторону. Угу. Так, що у вас ще по таро-картах? Семірка жезлів. Так, ви у стані якоїсь боротьби, ви у стані того, що на вас нападають. Але у вас є певна перевага. Бо, бачите, ця дівчинка, вона стоїть вище, ніж ті, хто на неї нападає. І у вашому випадку ця перевага в тому, що ви можете проявити гнучкість, і ви захищені вищими силами. І ви маєте мотивацію, ентузіазм захищатися і захищати щось своє, щось, що вам цінне. Знаєте, як кажуть, що завжди оборонятися, захищатися – це вигідніша позиція, ніж нападати. Ось це мені приходить на думку, коли я бачу цю карту. Але в будь-якому разі вам цю боротьбу потрібно вирішувати якимсь чином за допомогою перемовин. Можливо, не з цими нападниками, хоча, можливо, і з ними. Можливо, з іншими якимись людьми, партнерами, з якими ви наразі, може, тягнете в різні сторони через те, що ви не поговорили, власне. Шестірка мечів. Так, і ця ситуація в лютому, завдяки таким перемовинам, такому партнерству, вона кардинально вже змінюється. Бо шестірка мечів – це перехід на іншу сторону. В цієї карти є асоціація навіть з цією річкою, яку перепливають душі після смерті, так, між світами ця річка.
І це якийсь перехід між світами для вас може відбутися, якщо відбудуться ці перемовини. П'ятірка кубків. Угу. Дев'ятка мечів. Ну да, ситуація ця нелегка. Це ситуація, яка вас фруструє, ви через неї відчуваєте розчарування, паніку, страх, тривожність. Ви можете не спати ночами через неї. Але ця ситуація, знову ж таки, може вирішитися і кардинально змінитися завдяки перемовинам. Тут на цьому великий акцент. Так, бачите, і вже трійка жезлів після того, як це я сказала, семірка жезлів змінюється на трійку жезлів. І це, знову ж таки, дуже символічне значення. Бо, бачите, тут вона боролася, відбивалася від нападок, а тут вона вже спокійно стоїть і планує своє майбутнє. Трійка жезлів – це карта візіонерів, тобто карта мрійників, так, таких, які ставлять певні цілі, планують своє життя, дивляться уперед в майбутнє із надією і з натхненням. Але в чому символізм? Що тут в неї одна палиця, бачите, а тут вже три. І як це може статися? Тільки за рахунок кооперації з іншими людьми. І ця кооперація змінює кардинально ситуацію, вам вже не треба оборонятися. Оборонятися вам вже не треба. Ви можете дивитися і навіть розвернутися спиною, бачите? Тобто залишити позаду ці всі конфлікти, цю війну. І повернутися спиною, не боячись, що на вас нападуть навіть. Тобто це новий ступінь довіри. Довіри до певних людей. Це може бути, звісно, і у стосунках, у коханні, і в вашій родині, і в вашій роботі. Можливо, когось у роботі ви вважали конкурентами і боролися з ними, аж тут ви придумаєте, як співпрацювати, стати партнерами, і ви не будете не те, що більше боятися цих конкурентів, а навпаки, ви будете разом із ними покращувати і ваш бізнес, і вашу справу, і вони будуть покращувати свою, і ситуація кардинально зміниться. Це для кожного із вас, любі Терези, може бути щось різне, бо вас багато. Король мечів, так, але в будь-якому разі ви почуваєтеся набагато стабільніше, захищеніше і авторитарніше, авторитетніше, не знаю, як сказати. Тобто ви відчуваєте, що у вас є контроль над ситуацією завдяки цій гнучкості, завдяки цьому компромісу або ж він-він рішенню. Дев'ятка кубків, клас! Ви бачите, який чудовий кінець вашого розкладу. Дев'ятка кубків – це карта здійснення бажання. І це те, на що зміниться ваше розчарування, коли ви думали, що ви свої кубки, що вони вже пусті, що вони пролилися і у вас нічого не лишилось, і тут навпаки, у вас повні чаші. І так, це мені однозначно ця карта каже, що ця ситуація вирішиться на вашу користь, ваше бажання здійсниться. Але задля того, аби це сталося, ви маєте проявити гнучкість, ви маєте перестати захищатися і піти на співпрацю і на компроміс із іншими людьми. Подумайте самі, хто це в вашому випадку. І вищі сили, знову ж таки, вам кажуть, що у вас все вийде по дев'ятці кубків і також по, власне, карті захисту вони за вами приглядають, вони вас захищають. Тому не бійтеся проявити цю гнучкість, не бійтеся кооперуватися з іншими. І цей місяць тоді закінчиться для вас чудовим здійсненням вашого заповітного бажання, яке у вас зараз крутиться в розумі. Любі мої Терези! Що ж, чудовий розклад у вас вийшов. Якщо він також вам сподобався, ставте цьому відео лайк, пишіть у коментарях, що ви думаєте з приводу усього цього. І, звісно ж, підписуйтеся на цей канал, аби не пропустити мої нові відео. А я бажаю вам всього найкращого. Бувайте, любі Терези!